Друзі, усім привіт! І дивіться, яка тачка скоро буде ганяти вітер по файному місту. Це в нас Lucid Motors, двадцять третій чистий рік. Зараз подивимось всередині, покажу вам цей пейзаж, ціленька безпека. Подивилися вже Carfax перед покупкою. А, тисяча миль пробігу, можете собі уявити, це новий автомобіль. А, купуємо його за двадцять п'ять тисяч. Зі всіма зборами і доставкою в Тернопіль він виходить тридцять дві тисячі для клієнта. Ну і скільки тут ремонт? Ну, ну реально не можу нічого сказати, тому що не збирав ще такі автомобілі. Автомобіль новий, він позиціонується як убивця Тесли. І по-любому він рахується, що крутіший він, ніж Тесла сотка там, чи Plaid, тому що він більш ексклюзивний. А, ціна з заводу там поза сто тисяч, спеціально не, не вивчав це питання. В Україні заглянув, сто п'ять тисяч стоїть варіант двадцять третього року, це також чистий двадцять третій рік. А, поза сто п'ять тисяч. Ну, якщо рахувати, що ця, ця машина стане менше, ніж п'ятдесят тисяч, я думаю, за п'ят-, за сімнадцять тисяч, за вісімнадцять, по-любому зберемо цей передок. А, ну, точніше, клієнт, тому що купили для клієнта, не собі. І рахуйте, що економія на цьому автомобілі складає більш ніж п'ятдесят відсотків. Тому реклама дійсно інколи працює, те, що ви чуєте там в інстаграмі постійно, там економія сорок відсотків, п'ятдесят відсотків. Не так часто і не на бюджетних машинах, але ось на таких дорогих, крутих тачках от, е, реклама працює. Е, дуже е, крута тачка, вітаємо нашого постійного клієнта Дмитра. Е, звісно, що коли приїде і буде зроблена, попросимо покататися і зняти для вас класний огляд цього, цього автомобіля. Ну, якщо щось таке маєте в собі в планах чи в думках, звісно, пишіть у приватні, підберемо, купимо і привеземо для вас також круту тачку, про яку ви мрієте.